Горять, палають на воді проклятий міст, понтони, переправи. Ми не спалили їх давно, тоді, коли не знали ще ціни розправи. Чи не хотіли знати, ані чути, забули біль, що тягнеться віками із віків. Про тисячі смертей нам довелось забути. Ми хлібом довго годували наших ворогів. Тепер наш хліб горить на полі. Ворожі вирви смерті Україна прийняла. Останній бій на нашій українській долі, щоб в спадок дітям не залишилась війна. Горять мости, місточки, переправи. У кожного в душі нехай згорять усі зв'язки із лицемірами й катами нашої держави, бо вільними повинні бути наші всі стежки.